Куди їдеш?
На футбол.
На який?
Україна.
Україна вперед?
Вперед. До перемоги.
До перемоги.
Всім привіт! Це відеовлог, як ми поїхали на футбольний матч, у якому збірна України зустрічалася зі збірною командою Північної Македонії в рамках відбіркового етапу до Євро 24 року. Цей матч проходив на полі стадіону Епет Арена в чеському місті Прага, до якого ми приїхали потягом. Погода вирішила зробити нам сюрприз і зустрічала нас проливним дощем, але, на щастя, ми взяли з собою парасольку, так би мовити, про всяк випадок. Від залізничного вокзалу швидко дійшли до трамвайної зупинки, і за 20 хвилин ми були вже біля стадіону, де панував настрій свята. Всюди були люди з синьо-жовтими прапорами та різноманітною атрибутикою рідної команди. До матчу залишалося трохи більше 30 хвилин. Ми швиденько знайшли вхід на сектор, пройшли квитковий контроль і піднялися на трибуну та зайняли своє місце. У цей момент гравці збірної ще розминалися і заряджалися енергією з трибун. І ось судді матчу виводять футболістів збірних на зелений газон стадіону під оплески і крики з трибун. Футбольний матч розпочався, і м'яч під свій контроль забрала збірна України і досить швидко створила кілька гострих моментів біля воріт суперника. А на трибунах панувала атмосфера свята, співали пісні, пускали хвилю.
На 30-й хвилині нашій збірній вдалося вразити ворота Північної Македонії потужним ударом Георгія Судакова. Після удару м'яч за допомогою рикошету влетів в ворота, де голкіпер уже був безсилий. Після пропущеного голу Північна Македонія пішла вперед і створила низку небезпечних моментів. Але Анатолій Трубін був як скеля на захисті своїх воріт. Так і завершилась перша половина гри. У другому таймі Північній Македонії потрібно було відігравати один м'яч. Вони пішли вперед і пропустили кілька контратак від наших футболістів. Хороші шанси забити гол був у Мудрика, але трохи йому не пощастило. Далі відмінно з дальньої дистанції пробив по воротах Судаков, але воротар був на місці і відбив м'яч у поперечину. Наприкінці матчу на поле вийшов Олександр Караваєв, який поставив фінальну крапку в цьому поєдинку. На 96-й хвилині матчу захисник з дальньої дистанції пробив по воротах, на яких не виявилося голкіпера опонентів. І ось лунає свісток арбітра. Україна перемагає Північну Македонію завдяки голам Судакова та Караваєва і заробляє три важливих очки в боротьбі за найвищі місця в групі С кваліфікації Євро 24 року. Ми дякуємо нашим футболістам і їдемо додому в гарному настрої.